Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ніч, а в тому річ, а в тому річ, що ми з тобою різні, що це кохання боротьба, розчарування і журба.
Ми прийшли на концерт Оксани Білозір на пісню «Зелене жито, зелене».
Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес.
Полум'яний це колір любові, а серце моє в'яне, коли не з тобою. З тобою все інакше, не так, як раніше. Коли тебе побачу, скажу тобі більше. Ти поглядом розтопиш, як лід, мою душу. Прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний це колір любові. Запалимо кохання ми разом з тобою. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива.
Ми приїхали з фронтового міста Павлограду, Дніпропетровщини, на концерт пані Оксани Володимирівни. Ми дуже вдячні за її громадянську позицію, за її волонтерську діяльність. Вона з 15 року немало допомагала нашому підрозділу, немало допомагала в госпіталі хлопцям з важкими пораненнями. І нам за честь було приїхати з Павлограду, з Полтавщини побратим приїхав, Ростик, іди сюди. З Львівської ОДА, департамент освіти завітали до нас також друзі, щоб підтримати емоційно і молитовно пані Оксану, подякувати за її плідну творчу працю, за її волонтерську діяльність і взагалі за те, що вона жінка з великої літери.
А я не скорилася.
А я не скорилася і з землі відродилася, українкою ж я народилася.
Кажуть люди, я сама, наче квіточка, Що пливуть мої слова,
Та річечка.
Знаємо, в принципі, самі такі перші їхні. "Осідлаю коня", потім, що там в неї таке є. Ну, в принципі, не дуже то і підготувались так, як треба. Українкою народилася.
Чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти.